Акафист Божої Матері, радуйся, невіста неневісная, відкриває перед нами радость віруючого серця, благодарного Богу, що в мірі од нашого роду людського знайшлася та, котра була достойна родити Сина Божого, Бога явившогося во плоті. І важно чути, як в одному із слов звучить: «Радуйся, райські двері отверзающая». Замкнулися двері раю через непослушання Адама і Єви, через те, що з'їли запретний плод, заражений плод, заразили свою природу, впустили смерть у людську природу, як впускає в свою квартиру разбойника неосторожний чоловік. І зайшла з того времени в природу людську смерть, і чоловік став смертним. Чоловік міг і справити помилку, і попросити Бога пробачення, покаятися за нарушення поста, за нарушення Слова Божого. І Господь дав таку можливість Адаму. Удивительно, доки Адам був в святості і повиновенні, послушанні, він общався з Богом, він радувався общенню з Богом. Но коли согрішив, то, як каже наш проповідник митрополит Антоній, сказав у одній з проповідей, гріх отчуждає чоловіка від Бога. І Адам перепудився і спрятався. І коли Господь заїдав Адаме, де ти? Чому ти прячешся? Він сказав, я боюся, я побоявся. Чого ти побоявся? Невже ти взяв отот запретний плод? І тут би сказати Адамові, Господи, прости, так ся стало, винуватий, готовий їм понести наказання, кару, покуту. Ні. Впервые в гріховному чоловікові проявилася ота странна болезнь вічно оправдуватися. То не я винуватий, Господи, то жона, котру ти мені дав. Тогда Господь каже Єві, теж прячешся. Єво, що ти наробила? Могла сказати, Господи, прости, обманули, подставили, приманули. Ні, Господи, я не винувата, то змій, котрого ти сотворив. Хто винуватий? Ніхто.
За те, що смерть вийшла в природу людську, Господь посилає ангелів, котрі виводять їх із рая, щоб вони заразилися вже, з'ївши плода живота вічного, ставши навічно во злі, як нездатні до покаяння. Важно розуміти, що в одному іконостасі написав ікону дерево, а на ньому розп'ятий Христос. Для чого то зробив? Щоб вказати, як пише Йоанн Златоустий, перші люди приймали плоди, котрими подержували собі вічне життя. І от то дерево вони втратили, утратили гріхом, а потім вже перепудилися і почалися бояти Бога. Нині що видимо у людей безбожних і нецерковних? Люди бояться релігії, бояться Бога, бояться церкви. І вони собі судорожно придумують ці релігії, котрі просто убаюкують сознання. Сектантська на чого розрахована? Господь нас спас, автоматично заплатив за всіх нас, все, ніякої церкви не треба, ніяких постів не треба, ніякого не треба подвига. Тепер уже ходи з Біблією, читай Слово Боже, толкуй. Вони скоріше його перетолковують від істинного до подложного. І так Бог благословляє нам увидіти в раю очами сього іконописця дерево вічного життя з плодами, як розп'ятий Христос. Почому? Да потому, що Бог обіцяв. Так, ви тепер, Адам і Єва, і в лиці вашому весь род людський оторвані від дерева вічного життя. Но прийде час, Бог пошле Сина Свого, котрий совершить діло спасіння, і, взійдя на крест, буде розп'ятий, і на кресті розопне всі гріхи наші, і всі, хто вірив у Христа Ісуса, буде до Нього приходити, отпущаються, очищаються до гріхов. В третій день воскрес Господь і обновив, заново создав тіло людське, природу людську, з котрою вознісся на небо. А нам що лишив? А нам лишив своє тіло і кров Христову в таїнстві Євхаристії, причащенні. І тепер, хто причащається, приобщається тої плоті і крові нової, преображається по образу Христа. І нині Павел Фесалонікійцям, Солунянам, в першому посланні в другій главі пише: «Помните, братія, труд наш і знурення, нічого днем ми робили, аби не отяготяти вас. Свідки ви і Бог, як свято і праведно, ми поступали перед вами віруючими. І ми просили, убіждали, умоляли поступати вам достойно Бога, призвавшого вас в своє царство і в славу». Поступати по-християнськи нині звучить слово наше. Посему і ми, християни, а нині християни православні, непрестанно благодаримо Бога, що Він прийняв від нас слышане Слово Божоє, і прийняли ми, християни, його не як слово людське, но як Слово Божоє. Таким, як воно є, поістині, каже Павел, і котроє дійствує у нас, віруючих. Слово Божоє, прочитаноє, почутоє, воно способноє, засіяноє в наше серце, в душу, в пам'ять, способне давати плоди. Тому й ми, братія, каже Павел, раз уж зробилися подражателями церквам Божим в Христі Ісусі, такі, як там в Іудеї далеко, то ви тут у Солуні, в Фесалоніках подальше мало. Постарайтеся помочи тим людям, котрі потерпіли от своїх же єдноплеменників, бо християн гнали не чужі, а свої книжники і фарисеї. А потому не удивляйтеся, що цей світ самого Господа розп'яв, котрий прийшов у мір спасти людей, повернути їх у Царство Божоє. І нині, хто прибуває в канонічній православній церкві, то люди, котрих Бог благодаттю Божою зціляє, возвишає, возростає. Ну, а остальні, а остальні і Біблію носять під руками, і хваляться, що щось там знають, щось там читали. В руках держали справочник про апендицит, но так і не пішли на операцію Христову, на сповідь церковну, щоб через причастя тіла і крові Христової приобщитися церкви Христу і у нього получити ісцелення, котре дарується по вірі во Христа, оправдання по вірі во Христа Ісуса. А тому держимося Церкви Православної, єдиної Спасительної, бо й тут на землі у нас така можливість є, чим почаще контролювати свою совість. Ну а в вічності віруємо, в'єдно зо святими, котрих ми сьогодні празднуємо, і апостола от сімдесяти Стахія, зможемо і ми наслідувати Царство Божоє. Амінь.